Кінець травня місяця. Прийшла на городину. Ну і тут, як завжди, в деяких місцях кротик нарив нам ямки. Чомусь всі сваряться на цих кротиків, риють ями. Ну, трохи згодна. Вони трохи роблять нам тут такий безлад. Десь доріжка була, десь квітка посаджена. Ну, але хочу сказати, що вони, по-перше, у нас нічого не з'їли, а приносять пользу. Перша польза – це з'їдають вони лічинки майського жука. Ну, а по-друге, я ось сьогодні вирішила, мені треба було розсадити отаку м'ятку у нас сусід. Не угостив, а подарував нам. І дуже гарна тут земля. Коли кротик риє ямки, шукає собі здобич. От зараз покажу, яка дуже гарна земля. Ось розсипчата. Хоча тут земля дуже важка, дуже багато крейди, камінців багато, ну трохи в одному місці більше, в другому менше. Так що я кажу, нема чого ругати цих кротиків. Великої шкоди вони не роблять. Ну, це у нас тут, як би сказати, хоздвор. Тут складаємо землю, яка викопана, коріння перепрівають, перегнивають і виходить дернова земля. Там ще трохи розсада стоїть. Ну, а з лівої сторони тепличка, ну він до теплички не доходив. В теплиці, кстати, ні одного разу не було в нас кротиків. А так ось о, трохи тут йому захотілося порити це свіженькі ямки тут. Так що не ругайте кротиків, якщо побачила, що є у вас кротик. Ось, о, будь ласка, робіть такі земля, підсипайте собі земельку. Ну, а щоб не було кротів, то вони шума не люблять. У нас тут більш-менш затишно. А також я кажу, що нічого ми туди не кидаємо. Як в ямку не кидаємо, які димушки, не водичкою не заливаємо. Так він живе, у нас місця багато тут. Так що кожна тваринка в природі для чогось потрібна. Всім гарного мирного дня. До побачення.